Пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч 22-го туру чемпіонату України U19 сезону 24-25. Львівські Карпати зіграють проти одеського Чорноморця. Тож давайте перейдемо до стартових складів команд. Розпочнемо з господарів. Львівські Карпати у воротах Назар Домчак, перший номер. Далі чотири захисники, правий захисник Юрій Кокоденяк, третій, пара центрбеків, 33-й Андрій Чеберенчак, 8-й, капітан команди Владислав Резнік, зліва в захисті Владислав Цимбаліст, 19-й номер. Опорний півзахисник Максим Тлумак, номер 20-й, вище два центральних півзахисники – це Максим Лехів, 9-й та Луїс Яно, 56-й. На флангах атаки сьогодні 25-й номер Фабіано, 21-й Максим Смаглій і форвард сьогодні у нас Дмитро Форсюк, номер 77. Лава запасних Карпат: Артем Борис, 23-й, Владислав Фандис, 12-й, Єгор Черненко, 5-й, Марко Гушинець, 30-й, Артем Копел, 37-й, Денис Малаш, 14-й, Любомир Кузик, 7-й, Олександр Абрамчук, 60-й, Олександр Федько, 11-й, Андрій Євасій, 10-й, Вальдемір, 69-й та Матвій Буренко, 99-й номер.
Увагу, підвищили форму, якщо є якісь там нюанси, можна дзвонити, якщо це вже коректно межу. Тому давайте, щоб все було коректно.
Старший тренер Олег Голодюк. Стартовий склад одеситів: у воротах Максим Набет, 12-й номер, далі польові гравці 7-й Святослав Козир, 39-й Микита Сухомлин, 3-й Станіслав Ярмола, 14-й Максим Марков, 17-й капітан команди Станіслав Вєнік, 8-й номер Райс Морено Анель, 33-й Олександр Пшеничнюк, 88-й Олексій Скараєв, 11-й Ілля Лебідь та 34-й номер Лука Чіквіладзе. Лава запасних Чорноморця: Данило Пірожок, 31-й, Микита Ходак, 22-й, Артем Макаренко, 55-й, Микита Черніков, 70-й, 28-й Даниїл Чебоненко та 20-й Станіслав Мирненко. Старший тренер Чорноморця Андрій Ущаповський. Отож, поєдинок у нас розпочався. Зараз Домчак вибивав м'яч на фланг, але помиляється Назар і з м'ячем буде Чорноморець. Зараз кутовий розіграли карпатівці. Лехів з м'ячем. Подача в штрафний майданчик на дальню стійку. Голкіпер зараз дуже добре відіграв. Голкіпер Чорноморця. Знову ж таки відзначаємо гру Максима Набета. Впевнено зіграв зараз 12-й номер одеситів. Лехів закручував м'яч на дальню стійку на Форсюка, але випередив його голкіпер Чорноморця. Смаглій на фланзі, подача в штрафний майданчик. Форсюку не дають пробити. На підбиранні Карпати перші. Лехів віддає назад. Тлумак пробиває з правої, повз ворота м'яч летить. Карпати атакують. Фабіано. Луїсіано з м'яча в штрафному майданчику. Луїсіано пробиває. Відбиває зараз голкіпер Чорноморця. Карпати другим темпом продовжують атаку. Тлумак з лівої цього разу пробиває. Отак знову кіпер одеситів рятує свою команду. У Карпат побільшало гострих епізодів біля воріт суперника.
Куняк вкидає в штрафний майданчик. Тут Луїс Яно, не вдається йому технічно обробити м'яч. В підкаті Максим Тлумак зараз грає, відбирає м'яч для Карпат. Смаглій у штрафному може пробити. Максим Смаглій пробиває і повз ворота м'яч летить. Хороша атака від Карпат у цьому матчі. Класно Тлумак у підкаті відібрав м'яч. І Максим Смаглій пробивав з меж штрафного майданчика, але у ближній кут цілився, не влучив. Максим поруч. Поруч зі стійкою пролетів м'яч. Їхня атака зараз. Смаглій на штрафному майданчику. Смаглій віддає на Яну. Яну пробиває рикошет. Сигналізують гравці Карпат, що м'яч влучив в руку. Арбітр призначає пенальті. Арбітр, показує він на позначку. І це пенальті для Карпат на 38-й хвилині. Заробляють пенальті. Дивимося повторі. Яну пробиває. Зараз, можливо, з іншого ракурсу побачимо. З іншого ракурсу дивимося. Смаглій дає передачу на бразильця. Луїс Яно пробиває і, ну, здається, так. Ну, м'яч змінив траєкторію після удару і, здається, саме в руку він влучив. 38-ма хвилина. Карпати будуть пробивати пенальті. Максим Лехів проти Максима Набита. Дуель Максимів. Хто виявиться сильніше? Так, все ж таки 39-та хвилина. Лехів пробиває, забиває Максим Лехів 1-0. Карпати виходять вперед у нашому поєдинку. Наприкінці першого тайму вдається відзначитись львів'янам після того, як вони заробили пенальті. А Максим Лехів реалізував пенальті, розвів м'яч та голкіпера по кутах і відкрив рахунок у нашому поєдинку. Що, я думаю, що завдяки цьому голу другий тайм у нас буде однозначно цікавішим. Чорноморець мав би активніше йти вперед. Офсайд зараз у Форсюка піднімає прапорець арбітр. І Березнік тут доволі технічно зіграв. І у наш час вийшов. Перший тайм завершено. Рахунок 1-0. Максим Лехів, 39-та хвилина, реалізував пенальті.
Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати» – глобальна поштово-логістична група компаній «Моя зручна пошта».
Зараз перерва, відпочиваємо 15 хвилин та повертаємось на другий тайм поєдинку Карпати — Чорноморець на стадіон «Скіф» до Львова.
Медичний партнер футбольного «Чорноморець U19».
Перерва.
Замість Луки Чиквіладзе, номер 34, грає Даніїл Чебоненко, номер 28.
Даниїл Чебаненко з'явився замість Луки Чиквіладзе. Зараз, в принципі, перейдемо до стартових складів.
Замість Фабіано.
Владислав Резнік 8-й та Єгор Черненко 5-й замість Андрія Чеберенчака. Тим часом у нас забивають одесити, поки я оголошував склад Карпат, прогавив цей момент. Вітають зараз Іллю Лебідя. Подивимось у повторі цей момент. 47-ма хвилина. Передача зараз. Тут Цимбалістий
Рахунок у матчі 1-1.
програє боротьбу Лебідю.
М'яч забив гравець команди «Чорноморець U19» під номером 11 Ілля Лебідь.
Лебідь випереджає його і проштовхує м'яч повз Домчака на 47-й хвилині.
Ілля Лебідь зрівнює рахунок. Ось такий старт. Другого тайму ще не встигли розібратись до кінця зі складами, як вже бачимо, рахунок у нас 1-1. Можете також залишати свої питання в наших соцмережах, підписуйтесь, і на найкраще з них Лупашко відреагує. Зараз Луїс Яно пробував, рятує голкіпер Чорноморця свою команду. Тому не соромтесь, залишайте запитання, головний тренер Карпат буде відповідати на них. Відповідь Карпат, швидка атака від львів'ян. Кокоденяк пробивав, можливо, але швидше все віддавав, але не вдалося ні одне, ні інше. В підсумку удар від воріт. Подача з кутового, є удар, але повз ворота м'яч летить, не забиває Буренко. Неймовірний момент зараз біля воріт Чорноморця. І ось зараз відбувається заміна. Тим часом Карпати атакують. Федько віддає передачу на Лехіва. Лехів далі на Луїса Яно. Луїс Яно бере під ліву, пробиває Луїс Яно, блокують його удар, кутовий. Дуже великий тиск зараз від Карпат, але не вдається все ж таки відзначитись та вийти вперед у цьому матчі. Зараз побачимо. Подача з кутового. В штрафний майданчик вибивається. Голкіпер є удар, пробивав Абрамчук, здається, так, за меж штрафного майданчика стріляв зараз вінгер Карпат, але заблокували його постріл. Федько забивав зі штрафного удару вже в цьому сезоні ворота Руху. Але зараз Лехів виконує таку передачу на Луїса Яно. Яно обробляє м'яч штрафному майданчику. Передача далі йде, але занадто сильно, здається, віддав бразилець, і ніхто навіть з гравців Карпат не встиг зреагувати. Потрібно вантажити м'яч вперед, далі вибивати. Домчак закидає вперед, все, м'яч покидає межі поля. Арбітр зараз дає фінальний свисток. Матч завершено 1-1. Карпати Чорноморець не виявили сильнішого. Для вас цей матч коментував Ігор Шевчук. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей.